Всім доброго дня! В цьому відео я покажу, як налаштувати годинник на духовці фірми Whirlpool. Ось така у нас духовка. Має панель управління з трьох кнопок. Середня кнопка, ця кнопка відповідає за різні режими, таймери та будильник для готування. А дві крайні кнопки, мінус і плюс, відповідають за налаштування годинника. Також їх можна використовувати, звичайно, ми їх використовуємо, коли наставляємо будильник або таймер. За допомогою них ми також регулюємо наш годинник. Коли ми купуємо духовку, то завжди при першій установці тут нулі, або коли у нас вибиває чи вимикається світло, також нулі. Тоді один спосіб встановлення годинника. А якщо ось як сталий час зараз, наприклад, як в мене 9:46, то трошки по-іншому ми виставляємо годинник. Тому покажу зараз ці два способи вам. Перший спосіб – це коли у нас нулі на нашій панелі, тоді ми просто плюс і мінус натискаємо в ту сторону, в яку нам потрібно, і час змінюється. Якщо нам потрібно налаштувати годинник в такій ситуації, змінити час, то ми беремо одночасно, ми затискаємо мінус і плюс одночасно і чекаємо на відповідний сигнал. Сигнал був, це нам говорить про те, що ми можемо змінювати наш час. Якщо нам потрібно змінити час просто на трошечки в якийсь бік, то ми легенько натискаємо на відповідний знак, мінус або плюс. А якщо нам треба на велику кількість часу змінити, наприклад, у нас 9, нам треба, наприклад, 12, щоб воно швидко перебігало, не просто так по одній ми натискати будемо дуже довго. Ми просто беремо і затискаємо, нажимаємо і тримаємо стільки, скільки потрібно. Якщо трошки промахнулися, нічого страшного, просто потім мінусиком ми відходимо назад трошки. Все, виставили час, який нам потрібно, і трошки чекаємо. Ось був сигнал, який нам просигналізував про те, що час зафіксовано. Ще хотіла сказати на рахунок того, що коли в нас працює духовка, цей рычажок включений на температуру і тут виставлена будь-яка програма, то час може тут не змінюватися. І на початку, коли ми купуємо і встановлюємо нашу духовку, тут нулі, при нулях також може не вмикатися жоден режим. І це не повинно вас лякати. Це не значить, що у вас несправна духовка, просто треба виставити час і тоді все буде працювати. І так, давайте ще раз без зайвих слів, для того, щоб було зрозуміло. Затискаємо і чекаємо звук. Змінюємо час на потрібний.
Чекаємо звук. Все, звук був, час пішов, час змінено. Все, можна користуватися духовкою. Сподіваюсь, моє відео було вам корисне, просте і зрозуміле. Дякую за увагу. До побачення.